Мудрику озвучили вирок. Відомо, що далі робитиме сторона футболіста. Ротаня хочуть бачити у першій лізі, а також голкіпер Оболоні, яким цікавиться клуб із французької Ліги 1. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні будемо з вами говорити про чемпіонат України, про голкіпера Оболоні, який став справжнім відкриттям, власне, в УПЛ і тепер привернув увагу команд із топових європейських чемпіонатів. Поговоримо також про Іллю Забарного, Руслана Ротаня, Інгулець, ну і Михайла Мудрика. У його справі було певне затишшя, але тепер у інфопросторі з'явилася нова, доволі важлива та сенсаційна інформація. Перед початком попросимо вас одразу натиснути на вподобайку до цієї роботи, аби підтримати відео та допомогти йому просуватися. Тож, поїхали. Отож, розпочнемо ми із чемпіонату України. Тур, який розтягнувся аж на 4 дні, нарешті дограли у понеділок. Отож, 7 квітня у Ковалівці місцевий Колос приймав Рух, і у цьому матчі усе вирішило єдине взяття воріт, яке на 27-й хвилині провів Ярослав Карабін. Таким чином, для Руха це нарешті перемога після трьох поспіль поразок, у той час як Колос не може перемогти вдома вже 8 матчів поспіль. Згодом у Житомирі грали Полісся та Карпати, і усю активність команди відклали на другий тайм. Тоді на 59-й хвилині відзначився Чачуа, а під саме завершення гри на 88-й хвилині у ворота львів'ян поставили пенальті, його чітко реалізував Гуцуляк і забив свій 45-й гол в УПЛ. Ну а щодо результату, то команди врешті розійшлися миром 1-1. Наступний тур відкриють у п'ятницю матчем між ЛНЗ та Шахтарем, а ми ж поки поглянемо до турнірної таблиці, де все незмінно у першій п'ятірці, там Динамо, Олександрія, Шахтар, Полісся та Кривбас. Карпати набирають 33 очки, на бал менше у Зорі, Верес та Рух мають 29 балів, 25 набрав ЛНЗ. Слідом йдуть Лівий берег та Колос, останні 4 місця в таблиці займають Оболонь, Ворскла, Чорноморець та Інгулець. Рухаємося до новин трансферних, поговоримо про юного воротаря Оболоні, який зацікавив команду із французького дивізіону. Поговоримо також про Іллю Забарного і зарплату Ярослава Ракицького у Чорноморці. Отож, стартуємо із воротаря киян. За даними журналіста Ігоря Бурбаса, неназваний клуб із французької Ліги 1 поклав око на 18-річного воротаря Оболоні Дениса Марченка, який лише у лютому дебютував на дорослому рівні. Наразі відомо, що українським футболістом цікавиться один із середняків французької першості та оцінює голкіпера приблизно у 500 000 євро.
Додамо, що Марченко навесні зіграв 4 матчі і у 3 зберіг свої ворота недоторканими. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Ньюкасл знову цікавиться послугами Іллі Забарного. За даними видання Newcastle United Blog, влітку сороки будуть розглядати українця як одним із головних та пріоритетних кандидатів на підсилення, а у пару до Іллі можуть придбати ще й захисника Крістал Пелес Марку Гехі. А от щодо Ярослава Ракицького, то цифри його зарплатні озвучив усе той же Бурбас. За даними джерела, заробітня платня найбільш зіркового футболіста одеситів не виділяється із загального кошторису. Середня оплата для футболістів в Одесі складає 5-8 тисяч доларів, і саме такі цифри прописали в контракті і для Ярослава. Повідомляється, що головною мотивацією для колишнього футболіста збірної було бажання виступати на високому рівні, тож він із радістю погодився на пропозицію Олександра Кучера. Далі до решти новин чемпіонату України. Поговоримо про сенсаційного кандидата на Руслана Ротаня, а також кінець стражданням Інгульця. Для початку до наставника Олександрії, який, як відомо, досі не підписав нового контракту і таким чином відкриває поле для обговорень його майбутнього. Окрім варіанту із Саудівською Аравією, стало відомо про ще один доволі неочікуваний варіант для 43-річного тренера. Нині у його послугах зацікавлений харківський «Металіст 1925». Нинішній наставник команди Патрік Ван Леувен незалежно від результату влітку залишить харківський клуб. Тож керівники команди вже працюють на перспективу, і саме персона Ротаня для них є пріоритетною. Щодо Інгульця, то за повідомленнями Володимира Звєрова, команда із Петрового, здається, нарешті завершить свій безкінечний, здавалося б, вояж Україною і до кінця сезону осяде на стадіоні Ніка в Олександрії. Повідомляється, що клубам вдалося досягти домовленості щодо проведення домашніх матчів Інгульця саме на цьому стадіоні. Зауважимо, до кінця сезону Інгулець має ще 8 номінально домашніх поєдинків. Саме на Ніці їм належить зіграти проти Карпат, ЛНЗ, Зорі, Динамо, Лівого берега, Шахтаря, Ворскли, ну і Олександрії. Ну а завершимо сьогодні темою Михайла Мудрика, адже новими деталями у справі його допінг-проби поділився Ігор Циганик. Отож, за повідомленнями джерела, вердикт щодо Мудрика вже є, і певне коло людей знає усі деталі. Втім, на загал результати оголошувати поки що не будуть, принаймні до того моменту, поки сторона гравця не пройде усі інстанції оскарження, для того, аби врешті так чи інакше закрити цю справу.
Результат проби Б також відомий, і з огляду на те, що його досі не оголосили, він повністю підтверджує результат проби А, тобто з величезною ймовірністю гравець отримує дискваліфікацію, але нині його адвокати намагаються оскаржити це рішення та принаймні скоротити терміни відсторонення гравця. Нагадаємо, 17 грудня минулого року стало відомо, що Михайло провалив допінг-пробу, у його крові виявили заборонений мельдоній. Наближені до гравця люди вважають, що заборонена речовина потрапила до його організму через їжу. Сам футболіст не визнає своєї провини, і Челсі також публічно заявив, що не вірить у те, що Михайло вживав допінг. За стандартною процедурою, якщо проба Б виявиться позитивною, то футболісту загрожує 4-річна дискваліфікація. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.